Слава Ісусу Христу, любі молільники, усім Богом благословенного дня. Хвала Богові! Ми знову разом. Ми знову мали нагоду молитися святу літургію, слухати Боже Слово, приймати Євхаристію. Боже Слово, Євангеліє від Матвія. Ісус говорить про вічне царство, говорить про спасіння, говорить про свою жертву, яку Він приносить як викуп за багатьох. Одна із жінок, мати синів Зеведеєвих, просить Спасителя і каже: «Зроби так, щоби мої діти, один був по правиці, а один був по лівиці, коли прийдеш у своєму царстві». Це почули інші, почалася суперечка. Христос зупиняє їх і каже: «Невже ви так не любите один одного? Хто хоче бути паном, нехай буде слугою. Хто хоче бути першим, нехай буде останнім». Спаситель світу прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити для всіх. Почуйте ті слова і вважаймо, бо часто так само помиляємося.